Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 9 березня 2015 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про перше і друге знайдення чесної голови святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна. Цар Ірод Антипа наказав за бажанням дочки Іродіяди Соломії під час бенкету відрубати голову святому Йоаннові Хрестителеві. Аж через 300 літ відкопали її в полі за Божим об'явленням два монахи. Це було першим віднайденням голови святого Йоанна Хрестителя. Потім монахи передали її на зберігання вбогому гончареві. Врешті цей скарб один єретицький священик залишив у печері в Емесі. А згодом у тій печері поселилися правовірні ченці. Їхньому ігуменові Маркелові у сні з'явився святий Йоанн і сказав: «Бог дарує вам мене», вказавши, де шукати голову. Так відбулося друге віднайдення голови святого Йоанна Хрестителя. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 8 та 9 глав, де є такі слова. Господа сил, Його шануйте як святого, Його ви маєте боятися, перед Ним маєте тремтіти. Він камінь спотикання і скеля падіння для обох домів Ізраїля. Він сіть і пастка на мешканців Єрусалиму. Багато з них спотикнеться, впаде й розіб'ється, заплутається в сіті й упіймається. Я заховаю це свідчення, я запечатаю це об'явлення у серці моїх учнів. Чекаю Господа, що закриває обличчя своє від дому Якова, і на нього уповаю. Ось сам я і мої діти, що їх дав мені Господь. Ми знаки і прообрази в Ізраїлі від Господа сил, що перебуває на горі Сіоні. Супроти ж поради, питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахорів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Коли ж вони не так говорять, то будуть немов той, для кого нема світанку. І буде він блукати по землі, пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати та царя свого й Бога проклинати. Погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе й морок і темрява густа. Але ця тьма тьменна розійдеться, і не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу за Йордання, Галилею поганську. Народ, що в пітьмі ходив, уздрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Помножив єси їхні радощі, веселощі побільшив єси. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселяться, коли здобич паюють. Ярмо бо розтрощиш, що над ним тяжило, палицю на плечах у нього і тростину його посіпаки, як за часів Мідіяна. Бо все взуття піхотинця під час битви, всякий плащ, облитий кров'ю, піде на спалення, вогнем буде пожертий. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру, щоб збільшити владу в безконечнім мирі на престолі Давида і в його царстві, щоб його утвердили й укріпили справедливим судом віднині і повіки. Ревність Господа сил це чинить. Господь послав до Якова слово, і воно в Ізраїлі впало. Супроти ж поради питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахарів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Справа окультизму чи екстрасенсорики, як бачимо, не нова. В нашому часі ми її навіть особливо шануємо, коли годинами дивимося так зване шоу «Битви екстрасенсів». Екстрасенс з латинської мови означає не людину, але надзвичайні відчуття, які вона може мати. Про ці надзвичайні відчуття говорить святий апостол Павло як про дари Святого Духа, які діють у церкві: дар пророцтва, дар лікування, дар мудрості, дар яснобачення та інші. Однак водночас апостол попереджає, що всякого духа потрібно випробовувати, бо не всякий дух є від Бога. Підтвердженням цього є слова Христа, що диявол знає таємниці минулого і майбутнього. Тож, оскільки шоу «Битва екстрасенсів» є поза церквою, то вона явно не від Бога.
Чого тільки не зціляє піст, якої душевної хвороби не знищує, виганяє об'їдання і надмірність та обновляє серце, знищує розкіш, приборкує гнів, втішає жорстоку ненависть. Святий Іван Золотоустий.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.